Коли в перші дні збили самокатиста, але ми це виправили. Стало тут значно безпечніше говорити з ними. Або кирпич.
Це перше велокільце у Дніпрі, яке з'явилося на цьому перехресті місяць тому. І ми далі будемо говорити із розробником велоінфраструктури у Дніпрі Русланом Ширіновим. Руслане, чому з'явилось тут це велокільце?
Воно з'явилось, тому що це перехрестя було незручним, аварійним, некомфортним для всіх. І насамперед для велосипедистів та пішоходів. Ми його обговорили з профільними спеціалістами, які займаються організацією дорожнього руху, порадилися і вирішили, що ось таке поки що тимчасове тактичне рішення саме у фарбі, яке можна змінити, влаштуємо і десь рік будемо дивитися, як воно працює, як воно себе зарекомендує. Коли в перші дні збили самокатиста, ми подивилися, що ось тут був... Ну, тобто тут була трошки інша схема, ми її відредагували. Чому? Тому що не було ось цієї розмітки, була велорозмітка, а водії їхали прямо. От зараз Toyota їде, вона б їхала ось тут прямо. Тому ми з того боку зробили вигин невеликий, і з цього боку, бачите, стовпчики і розмітка не дають проїхати ось так прямо. Тобто вони тут на кільці роблять маневр, і з того боку також роблять ще більший маневр. Тому з тих пір не збивали самокатистів чи велосипедистів. Тобто це був такий неприємний урок, і наша вина в цьому також є, але ми це виправили. Стало тут значно безпечніше в цьому місці. Тому там, де з'являється комфортна велоінфраструктура, автоматично з'являється комфортне середовище для людей, для пішоходів. От зараз тут близько 9 метрів проїзної частини, а все інше це не для проїзду. А раніше це було 20 плюс метрів. І ось така зебра була суцільною, ніщо абсолютно водіїв не змушувало гальмувати. І тут збивали людей. А переходити було некомфортно.
Що це за відтинок дороги і чому він там закінчується? Ми бачимо знак, що перекреслений велосипед.
Так, і хоч ми приїхали дивитися на велосмуги, але трошки перед історією. Тут мають з'явитися велодоріжки. І ось це маленький пазлик майбутньої велодоріжки, яка буде вздовж Донецького шосе, яка буде на проспекті Миру. І Власне, зараз ця доріжка ні звідки в нікуди, але ось оця велосмуга – це от те тимчасове рішення, про яке я казав. Тому ми тут одночасно бачимо і заділ на майбутнє у вигляді нормальної асфальтної велодоріжки, і у фарбі велосмугу. Тому звикаємо до того, що велорух буде чітко позначений або фарбою, або фізично асфальтом і якісними доріжками. Коли дворовий квартальний проїзд поєднується з велодоріжкою. Ідея в тому, що дворові проїзди, вони знаходяться під під'їздами. Людина, коли виносить велосипед, вона якось має потрапити на велодоріжку або на велосмугу. І якраз от цими проїздами і можуть користуватися велосипедисти, самокатисти. І ми перейняли досвід з Амстердаму, коли ось такі проїзди поєднуються з велодоріжками ось таким от чином. Тут зробили пониження, влаштували асфальт, окремо доріжку для пішоходів, для того, щоб не ходили по велодоріжці, і окремо двосторонню велодоріжку для велосипедистів. І встановили знак, щоб це позначити. І ще тут має бути розмітка.
Ми з вами щойно бачили, що цей виїзд перекривала автівка.
Так. Бачили, на це складно вплинути, хіба що ставити стовпчики, фізично обмежувати. Але хотілося, щоб все ж таки самі люди поважали один одного. Царапати машину не можна, це кримінальне вже. Треба якось доносити до людей, говорити з ними. Або кирпич. Ми зараз на бульварі Славі, на одному з тротуарів. Що тут? Тут дві шикарних двосторонніх велодоріжки в асфальті. Тротуар, ми окремо над ним попрацювали, над його інклюзивністю. А що тут було? Тут був старий радянський асфальт, а вже жодної велоінфраструктури і жодної інклюзивності. Ми відзонували простір, побачили, що тут є місце і для широкого тротуару, і для широкої велодоріжки двосторонньої з обох боків вулиці, щоб людям було зручніше користуватися. І це вже на фінальному етапі реалізації. Що залишилося для того, щоб вона стала законною, це розробити схему організації дорожнього руху і погодити її з поліцією. Тому тут згодом з'явиться знак 1, 2, 3, 10, розмітка з велопіктограмами і велопереїзди. І такий невеличкий Спойлер, можливо, навіть з'явиться наступного року перший в Дніпрі велосвітлофор на перетині з проспектом Героїв і набережною Перемоги. Але це поки що ще не точно, бо не факт, що можна це купити під час війни. Але насправді оце це прям майже рівень Польщі. У мене дівчина зараз в Польщі живе, і вона мені дуже багато кидає. І от у них це просто типовий ремонт, а в нас це прям шикарно. Я щасливий, що стою зараз ногами і щойно проїхався на велодоріжці. По-перше, бо я її проєктував. По-друге, що вона з'явилася взагалі в Дніпрі. Я дуже радий і хочу, щоб містяни оцінили ці рішення гідним чином і використовували в повсякденному житті.